Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму дуже смачний весняний пиріг з молодою капустою. Нам знадобиться 1 склянка кефіру, 2 яйця, 80 г розтопленого масла або маргарину, по одній чайній ложці цукру, солі та розпушувачу, 180-200 г борошна, шматочок молодої капусти масою 250 г, 2 середні цибулинки, 1 велика морква, 3 варені яйця, пару зубчиків часнику та зелень за смаком. Нарізаю моркву, цибулю, часник та капусту. Капусту нарізаю крупними шматочками. Обсмажую моркву, цибулю та часник до м'якості овочів. До підсмажених овочів додаю капусту і протушкую ще 4-5 хвилини. Минуло 4 хвилини, додаю трошки солі і можу вимикати. Залишаю овочі до повного охолодження. Тим часом, поки охолоняють овочі, зроблю тісто. Змішую кефір, яйця, розтоплене масло, сіль та цукор. Додаю борошно з розпушувачем. Ось таке тісто має вийти за консистенцією. Поки що відставляю його в сторону. Тим часом нарізаю варені яйця та зелень і додаю до тіста.
До тіста вже додала нарізану зелень та яйця, також всипаю овочі, які повністю охололи. Тісто з овочами ретельно перемішую та викладаю в форму, застелену пергаментом. Відправляю пиріг в розігріту духовку до 180 градусів на 40-50 хвилин. Розмір моєї форми 20 на 20 см.